Календарне літо вже позаду, але спортивний пляжний сезон триває. Гаряча молодь віком від 14 до 18 років зібралася у столичному гідропарку на відкритий Кубок Києва з пляжного волейболу імені Юрія Затворницького. Свідком першого дня змагань був і наш Євгеній Каранов.
Щороку турнір з пляжного волейболу імені Юрія Затворницького збирає найперспективнішу волейбольну молодь України у категоріях до 14, 16 та 18 років. Через нестабільну ситуацію в нашій державі на запрошення організаторів цьогоріч не відгукнулися представники сусідніх країн. Та попри це змагання зібрали рекордну кількість учасників.
В этом году у нас 210 пар зарегистрировано, это 420 участников соревнований.
Рівень змагань підтверджує не тільки чисельність учасників, а й їхні регалії. Олег Вінчук та Владислав Павлюк з Рівного є чинними чемпіонами України у категорії до 18 років. На турнірі імені Затворницького виступали вже тричі і торік стали переможцями.
Це єдині змагання, на які ми просто турнір, не чемпіонат України, не кубок, на який ми приїжджаємо. Тобто інших таких більше немає. Це найкраще.
Команд, звичайно, дуже багато цього року заявилося. Ну, важко буде грати, звичайно.
З особливою турботою ставиться до цих змагань онука Юрія Затворницького Ліна. Дідусь, який виховав сотні волейболістів, прищепив любов до цього виду спорту і їй. І хоча Ліна не стала професійною спортсменкою, заняття волейболом і досі допомагають їй у житті.
Меня именно <laughs> лично вложил очень много, ну вот, понимания того, что такое дисциплина, организованность, порядочность. И вот всегда-всегда он мне говорил: будь всегда профессионалом во всем, что ты делаешь. Поэтому вот профессионализм – это то, что ко мне пришло именно от дедушки.
Відкритий Кубок Києва триватиме у гідропарку ще 2 дні. Фінали відбудуться у неділю.